Всім привіт! Анонсую. Ще одна з Швейцарії заїхала в Volvo V50. 2011 рік, рестайлінг з двигуном, друзі, D4. 2 літра D4, 130 кВт. Ви уявляєте, яка потужність у цього автомобіля? І коробка автомат. Шестиступеневий гідротрансформатор Aisin. Тільки така коробка може ефективно працювати з таким потужним двигуном. 350 ньютон-метрів. Ось так виглядає. В класній комплектації MOMENTUM. По кузову, можна сказати, ідеально. І обслужена. Масла, фільтра поміняні, тормозні диски, колодки, хороша літня резина 205-55 R16. Гляньте по кузову як. Як нова. Всі зазори рівні. Релінги є. Ксенон. Поворотні фари, омивачі фар, противотуманки. В дуже класному стані. Так, коротенько пробіжусь, покажу, як виглядає ззовні по кузову. По салону. Шкіряний салон. Автомат, підогрів сидінь, двохзонний клімат-контроль, шкіряний руль, круїз-контроль, клімат-контроль, мультируль. Стан салону. Є тонування, фаркоп, повністю комплектована. Домкрат, ключ, докатка, маніжка, аптечка, два аварійних знака, ну все є.
Так, технічно. 223 пробігу. Бачите, помилок ніяких немає. Помилок ніяких нема. Дверка відкрита, да? Клімат працює. Чуть як включився компресор, ну холодом дує без проблем. Підогріви працюють. Все працює. Подивимось на двигун. Вентилятор включився, це я включав клімат-контроль. Нічого не мито, гляньте, в пилі, в робочому стані. От як привезли, так і є. Ось робота двигуна. Грязний, не митий. D5, D4, 2-літровий, 5-циліндровий. Потужний, потужний. До сотні там 7,5 секунд. Тому, кому потрібна Volvo V50, автомат, 2-літровий вольвовський 5-циліндровий двигун, то, будь ласка, дві штуки є в наявності. Це трошки раніше завезли, пару днів назад. А це ось тільки-тільки приїхала. 12 рік, 11 рік. Комплектації практично однакові. В це і є релінги, в то і нема релінгів. Тут фаркоп є, там нема фаркопа. Приїжджайте, дивіться, тестуйте. Знаходимося ми в Києві, вулиця Миколи Грінченка, ось сервісний центр МВС, ось наш автомайданчик. Ще є Volvo V50. Вон R-Design стоїть. Сьогодні тут одна продана була, V60 вчора продана була. І ще заїжджають в путі дві V50. Точно знаю. Тому є що вибрати, протестувати і так далі. Що стосується даного автомобіля, обслужений. Нові тормозні диски, колодки, поміняні масла, фільтра, антифриз, навіть в коробці поміняний є записи. В общем, обслужена, обслужена машинка. Ходовка дуже хороша. Ну, ще там багато чого роблено. При зустрічі я все покажу, розкажу. На цьому закінчую такий короткий анонс-перегляд. Запрошую до нас в автосалон під відкритим небом. Приїжджайте, замовляйте. Є дуже багато цікавих автомобілів. До зустрічі!